У кожного своя дорога в осiнь, у кожного свiй сад i листопад. І те, чого душа твоя не просить, не зберігай і не дивись назад. Коли дорогу замете пороша і нікому стежину примести, важка на серце, не потрібна ноша, хай краще будуть спалені мости. Цей дивний світ, безмежний і маленький, у ньому вічність і коротка мить. І ти ідеш, неначе й потихеньку, а час летить, життя твоє летить. Не в нашій змозі Всесвіт зупинити, тож разом з ним продовжуємо політ. Нас Бог обрав, щоб жити і любити цей день, цю мить і цей прекрасний світ.